Доброго здоров'я, шановне товариство. Як завжди, бажаю і ще хочу побажати мирного неба і швидшої нашої перемоги. От в цей нелегкий час. Ну і хочу зняти таке коротесеньке відео по матрицях. Значить, не хочу нікого ні підтримувати, ні ображати, ні, як то кажуть, ні хвалити, бо я маю свою точку зору і вона є суто моя. Вона є якби нейтральна до обидвох виробників, оскільки не маю ще повної інформації. Але просто знімаю відео того, і відео хочу розказати те, що я побачив, що я спробував, і що я відчув, і який результат я отримав з цього. Значить, ось є дві матриці Туманова і Доброго пасічника. Цією матрицею я вже робив вощину, відтиски робив, цією не робив, оскільки вона приїхала тільки недавно. Замовив як дублюючу, як другу. От, хотів попробувати, люди казали, що вона також нормально все. От, тому хотів попробувати. Що я можу сказати по цих двох матрицях? Значить, ця матриця була куплена раніше, десь років два тому. Ну, давайте з неї і почнемо. Вона фактично, ну, якби фізичних своїх властивостей ніяких не втратила. Єдиний момент, вона отак от по краю вона стала темніша. Тобто вона є прозора, от тут руку видно через неї. І по краях вона стала така, типу, трохи темніша. Ну, видно. Не знаю, чи телефон добре передає, чи ні. От всередині вона ніби прозора і далі. Є в мене відео по ній, по огляду, можна порівняти. Подивитися відео, яка вона була і яка вона стала. От. Значить, що по цій матриці? Все мені нормально підходить, все подобається, відтиск нормальний. Отакі от, якщо телефон передасть, отакі от в неї. Так, зараз ніби сфокусувався. От так от в неї рельєф, структура самого відтиску.
Ну, по глибині, не знаю, чи тут видно, не буде видно. Але ніби все мене влаштовує. Зразу скажу свої відчуття по цій матриці. Я, як нею відтискав вощину, я її досить часто охолоджував, тому що коли теплий віск, ну, теплий лист воску вкладаєш один за одним, вона нагрівається і вона починає, ну, якби верхній оцей лист чуть-чуть зміщатися, не сильно, ну, десь трішечки зміщатися. Я це замітив і почав її охолоджуватися, і, в принципі, ця проблема щезла. От, по товщині матриці практично однакові. Ця більш обрізана, ну, під прямим кутом, а ця має такі, якби, кути зрізані під 45. От. Далі по відтиску у цієї матриці ніби аналогічно. Ну, тобто тут ніби немає якихось там зауважень. Ну, не знаю, наскільки глибоко, бо я не вникав в цю справу і глибини міряти не збираюся. Я вже буду бачити по вощині. От як вони поруч виглядають. Як ця, як ця. Ну, відтиск в обидвох чіткий. Нема про що говорити. Видно, що в цієї, що в цієї. Цієї просто глянцева поверхня, цієї матова поверхня. От і вся різниця. Ця матриця, вона є непрозора, тобто от, через неї не видно руку, вона зроблена з іншого матеріалу, це видно. По довжині, от я їх поклав, по довжині у нас матриця з Дніпра є довша на 2 см. Повірте мені на слово. По ширині вони аналогічні. Ну, навіть, напевно, не аналогічні, бо якщо я оцю кладу наверх, одну на одну, зараз я їх вирівняю трошки. Секундочку. Ну, ця буде на 5 мм ширша. Так, десь 4-5 мм ширша від сили. Все. Оце фізичні розміри їх. Фізичні їхні розміри. Не фокусується. Є. Значить, далі. Ця матриця має запах. Ну, не знаю, пахне вона якимось, ну, не можу сказати, що це є, чи поліуретан, чи ще якась біда там, ну, не знаю, що її там робили. Ця матриця запаху не має. Однозначно можу сказати 100% чи 200%, ця без запаху, ця з запахом. В принципі, більше я по них різниці не бачу. Нормально, ну, ага, ще що, є різниця. Ця вона є тактильно м'якша, ця є твердіша. Це різниця. Ця м'якша, ця твердіша. Все. Ну, типу, по відбитку не можу сказати, бо відбиваю я тільки цією. Тому назбираю я знову ж таки воску. На жаль, маю тільки отакий от блінчик кілограмовий, там навіть кілограма немає. Ну, це ні про що, воно мені нічого не дасть, якщо я там його розплавлю і якісь там пару листів зроблю. Це все, що я виплавив останній раз, витиснув своїм пресом. От таким от я показував. Прес стоїть, чекає роботи наступної. Ну, тому буде віск, буду порівнювати їх в роботі. Отаке. Наразі так. Все, до наступних відео.